Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Tarot Vorojba. Мене звуть Володимир, якщо ви вперше дивитесь моє відео. Я вас радий вітати вдвічі більше, напевно. А взагалі всіх радий бачити на своєму каналі. А сьогодні ми будемо з вами розглядати таке питання, яке багато кого схвилювало. Зараз вам зачитаю цю новину про Північну Корею, яка відправила до Росії контейнери, які можуть містити майже п'ять мільйонів артилерійських снарядів. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шін Вон Сік, пише Bloomberg. Ем, Путін, ймовірно, проситиме ще більше боєприпасів під час майбутнього візиту до Пхеньяна наступного тижня. Візит ми розглянемо окремо перед візитом чи під час візиту, щоб побачити вже його результати і про що вони там е, спілкуються. Е, ця поїздка до, до ка ен де ер стане першою для е, російського лідера з липня двохтисячного року. Сеул виявив щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів, які відправляються з ка ен де ер до Росії, в яких може бути чотири цілих вісім десятих мільйона артилерійських снарядів, аналогічних тим, які ворог використовує проти України. Очікується, що Путін буде прагнути до тіснішої співпраці, співпраці з Північною Кореєю у сфері безпеки, особливо щодо військових поставок, зокрема артилерійських снарядів, сказав Шін. За його словами, Північна Корея також відправила Росії десятки балістичних ракет. В обмін на боєприпаси Росія надіслала до Північної Кореї технології, які допоможуть Пхеньяну розгорнути низку розвідувальних супутників, а також зброю, таку як танки та літаки. А, ну що ж, я, е, візит ми подивимося трішки пізніше, е, під час самого візиту, е, тому що цікаво, про що вони там е, так говорять, про що вони домовляються прямо от наживу, е, в їх е, в тих бошках покопатися, розумієте? Так буде набагато цікавіше, ніж я зараз просто буду дивитися а, майбутнє. Е, так, воно покаже все майже те ж саме, але е, не буде цього ефекту, знаєте, як е, трансляція з голови наживо. Це, е, це буде трошки цікавіше. Добре. А, тоді давайте з вами розглянемо це питання про ці контейнери, про ці е, артилерійські снаряди, яких чотири мільйони вісімсот тисяч штук може бути, е, ракети та які технології саме, які саме технології передала е, Росія до, до Пхеньяну. Добре. Беру Супернова Таро. І зараз ми з вами будемо дивитися. Так.
Поки що зробіть собі чайчику чи кавки. Поки я буду настраюватися, тусувати це все діло. Добре, ну що ж, я пришвидшу відео, і ми з вами е, перейдемо до розгляду першого питання. Що саме було в транспортних контейнерах? Покажіть мені. Покажіть мені, що саме було в транспортних контейнерах, які виявив Сеул. Покажіть мені, що саме було в транспортних контейнерах, які виявив Сеул. Так, що ж, зрізаємо. І так, перше питання у нас таке. Що саме було в транспортних контейнерах, про які заявив Сеул, так, які він виявив? Зброя. Так, це саме зброя. Так, зараз я уточню. Угу. І сила. Так, е, дивіться, е, внизу у нас зірка, це знову це все те, що е, літає по повітрю. Це знову все те, що літає по повітрю. Ну так, е, це насправді е, Сеул не, е, скажімо так, Сеул не помилився. Це була саме зброя, саме е, ракети старого зразка, але е, відмодернізовані. Розумієте? Тобто, ось дивіться, тут навіть ця картинка, вона дуже чітко вказує. Ну, бачите, дуже схоже на ракети. Е, саме так, саме ракети, артилерійські снаряди, все, що летить по повітрю. Е, але це так, е, значна частина з них, навіть не дивлячись на те, що вони відмодернізовані, але вони старого зразка. І е, Значна частина з них є бракованими, ну, вибракованими, так, що унеможливлює значну частину використовувати на, на війні. Але це теж вони хотіли зробити тишком-нишком, вони не сподівалися, що це набуде е, розголосу. Ну, робилося це для чого? Е, по-перше, вони і, ну, ідейні, так, комуняки, що ті, що ті. Е, вони ідейні такі брати, і по війні, і по агресії своїй також. Е, для того, щоб, щоб ну, карта, от, оці дві карти кажуть взагалі отак от. Для того, щоб полегшити участь е, Росії у протистоянні. Ось так. Так, добре, давайте ще з вами роздивимося питання. Так, ми з вами вже е, виявили, що то дійсно була зброя, що це не що інше, що це були ракети та, е, та все, що може літати по повітрю, і артилерійські снаряди в тому, е, в тому ж числі. Давайте тепер е, глянемо, чи дійсно відповідає дійсності е, заявлена, е, заявлена кількість чотири цілих вісім десятих мільйони е, цих снарядів. Так? Покажіть мені, чи дійсно відповідає дійсності заява Сеулу, що в тих контейнерах могло бути чотири мільйони вісімсот тисяч артилерійських снарядів. Покажіть мені, чи дійсно відповідає дійсності те, що в тих контейнерах зі зброєю могло бути чотири мільйони вісімсот тисяч артилерійських снарядів. Дивіться, зліва у нас буде е, менше, ніж чотири мільйони вісімсот тисяч. Справа у нас буде більше. Чи це більше, ніж чотири мільйони вісімсот тисяч артилерійських снарядів? О, вони зразу дві самі вилізли. Так, по центру у нас що? По центру у нас паж кубків. Тобто десь інформація, я думаю, трохи прибрехали. Ну, зараз подивимося. Так, це менше. Чи це більше? Чи це більше?
Це, це менше, ніж чотири мільйони вісімсот тисяч. Чи корейці свідомо прибрехали, чи просто, ну, ну, трохи не додивилися. Не знаю, нічого не можу сказати, але це менша кількість. Але, але по королю Пентаклів, звичайно, це теж це дуже велика кількість. Може, їх там не чотири мільйони, не чотири мільйони вісімсот тисяч, а чотири з половиною мільйони. То, звісно, карти показали менше, але багато. Розумієте? Але інформація про те, що там чотири мільйони вісімсот тисяч, вона не відповідає дійсності. Там трошечки менше. Так, далі. Далі. Дивимося далі. Які технології надіслала Росія до Північної Кореї? Які саме технології? Насправді відіслала Росія до Північної Кореї. Які саме технології відіслала Росія до Північної Кореї? Які саме технології відіслала Росія до Північної Кореї? Покажіть мені. Які саме технології відіслала Росія до Північної Кореї? Так. Знову. <laughs> Знову це зброя. Це зброя, яка? Угу. Mm. Так, зараз я ще три докладу, щоб я вже точно зрозумів, про що, про що мені карти хочуть сказати. Так, є. Ага. Ну, звичайно, це ж, це ж любов, морков у них. Зброя, зброя, ще так. Місяць. Місяць на дні. Місяць впав, темно в кімнаті. Як добре, що ти навчилась мовчати. Ну, це не про мене трохи. <laughs> Так. Е- дивіться, жодного старшого аркану не випало. Е- що мене, е- що мене, ну, в цьому питанні е- я радію з цього приводу. Чому? Тому що, е, тому що, значить, ці технології, вони не такі е, серйозні, про які всі кажуть. Тобто, знову які зробили <laughs> їм ледве не, не піар. Так, звичайно, це В них були домовленості про цю зброю, звичайно. А ну, зараз я ще докладу, от, от саме на мечового туза. Ще раз вам напоминаю, у нас внизу місяць. Саме на мечового туза. Що саме за зброя? Яка? Королева Пентаклів. І трічка. Я не знаю, як з приводу е, технологій, е, які, е, ну, як кажуть, так, супутники там і так далі. Це е, зброя саме та, яка б'є, б'є по землі, але не спричиняє землі, ем, розумієте, але не спричиняє землі ем, великого, великого такого руйнування, руйнації. Чи це якісь електромагнітні, знаєте, є така зброя, де е, ну, цілі споруди, все, все ціле залишається, але люди, е, але люди, ну, гинуть. Ось це десь такого плану зброя. Я забувся, як вона називається. Е, якщо хтось знає точно, можете написати в коментарях. Ось це такого плану зброя, де, е, де споруди все ціле, розумієте, а люди мертві. Ось це такого плану. Але це в якійсь невеликій кількості, це все дуже недороблене. Е, ну, це дуже все сире. Розумієте? Це дуже все сире. Ну, тобто, е, багато, скажімо так, какашок відправляє Північна Корея. Е, Росія. Росія якісь какашки теж, теж відсилає е, Північній Кореї. Це все дуже ще сире. Це ще треба, щоб інженери цю зброю доробляли. Так, і на дні у нас що місяць. Е, коханці. Король мечів, зірка. І зірка. А тут, ага. Дивіться, як цікаво. І повішено. Е, те, що кажуть про, про якусь оцю там, е, так, супутники і космічні, космічні, да, якісь там е, програми. Воно так, у них є домовленість, у них є така секретна домовленість, але ще, ем, ще немає як якихось зразків, воно ще не може запуститися, чи, чи це на рівні прототипів. І коли воно буде, і коли воно буде готове, так, оця вся супутникова е, інтімонія, взагалі ще невідомо по повішеному, розумієте? Тобто повішений це може бути і рік, і два, і три, а, а може і взагалі ніколи. Ось так. Тобто так, домовленості є про відправку Там програми, які там супутники так можуть запускати там і так далі, і так далі. Є такі домовленості, все є, можливо, навіть прототипи є, але це все дуже, дуже ще сире. Це якісь розробки. Ось що я вам можу сказати. Так. Так, давайте ще одне питання. Одне питання. Угу, угу. Зараз ми з вами роздивимося, яка насправді роль е, Китаю у відносинах між Росією та Північною Кореєю. О, потім я ще одне питання придумав. <laughs> Яка насправді роль Китаю у відносинах між Росією та Північною Кореєю? Яка насправді роль Китаю у відносинах між Росією та Північною Кореєю? Так, ну що ж, зрізаємо. Опа. Связной. <laughs> Ладно, я шуткую. Зараз я вам вже розповім нормально. <clears throat> Так. Що у нас внизу? Королева Пентаклів. Королева Пентаклів, а внизу. Ага, ага, ага. Е, теж, теж вона, вона як Китай, як зв'язний по, по зброї у них і по збройним програмам, скажімо так. Так, угу, зараз. Так, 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 так. Угу. Ну, дивіться, що, що ще по цим картам, е, да, я можу сказати. Е, Китай наче, знаєте, <laughs> знаєте, що мені здається, Китай наче е, провідник у цьому потязі лузерів. І найбільша роль Китаю – це відстоювання інтересів цих двох полудурків на, на міжнародній арені. Е, ще Китай, скажімо так, як свого роду е, арбітр, да, арбітр у відносинах між Росією та Північною Кореєю. Е, Китай займається ніби візуванням документів. Бачите, дивіться, тут у нас, о, бачите, є така рука з, з, з черченням, так, як повинно все бути.
Е, і ось Китай займається, ну, скажімо так, ніби візуванням документів між цією солодкою парочкою Пончика та Банкетного. І е, є гарантом домовленостей, ем, що допомагає, скажімо так, залагодити гострі кути у відносинах між е, Росією та Північною Кореєю. Е, і, звичайно, вона, е, ой, вона, він, Китай, господи, вона, дивлюся, що це королева Пентаклів, кажу вона. Е, звичайно, він е, контролює всі, е, всі такі збройні, збройні угоди, в тому числі по летальній зброї, е, між, е, між Північною Кореєю та Росією. Так що Китай відіграє дуже важливу роль, і я вам що можу сказати, що якби не Китай, то е, у Росії з Північною Кореєю, ну, не склалося би таких теплих відносин. Так, вони би були, е, ну, скажімо так, на досить нормальному рівні, але якби не оцей от арбітраж, скажімо так, Китаю, то е, ну, ці проекти, ці проекти спільні Росії і Північної Кореї, ну, як мінімум, як мінімум можна було поділити е, на два. Так. Тепер, вони хотіли тайно, вони хотіли тайно це все, так, ну, вивести до Росії, щоб ніхто не дізнався. А тепер вони знають, що всі дізналися, так? Е, і я зараз візьму іншу колоду і хочу спитати, що зараз у них у головах. У, у Пукіна, у банкетного, та у е, Кім Чен Ина. Що зараз у них взагалі в головах? Що кожен з них думає після того, як е, Південна Корея, як Сеул, е, їх зловив на гарячому? Що зараз думає? Так, що зараз думає Путін та Кім, Кім Чен Ин після того, як їх спіймали на гарячому, після того, як ці дані оприлюднила Південна Корея та очільник воєнного відомства Південної Кореї. Що кожен, що кожен з них думає? Так, зараз перевернемо. Так, Путін буде зліва, Кім Чен Ин справа. Путін зліва, Кім Чен Ин справа. Хто що з них, хто що з них думає, про що? Після того, як ця інформація була оприлюднена. Так, Путін, його думки з цього приводу і Кім Чен Ин. Його думки з цього приводу.
Так, що у нас на дні? На дні у нас е, вісімка жезлів. Вісімка жезлів. Так, ну що ж, перегортаю карти. Путін. Так. Та Кім Чен Ин. Кім Чен Ин. <laughs> Дуже знаково, що Кім Чен Ину випала башта. Так, і тут у нас, я вам нагадую, вісімка жезлів на дні колоди. Так, так, ну що ж, думки зліва Путін, справа Кім Чен Ин. Чи, як ще кажуть, Кон Чен Ий. З кого ж ми почнемо? Ну, давайте з Путіна, наверное. <laughs> Ой, Путін, Путін. Господи, прости. Так. У Путіна, я вам скажу, нав'язливі думки з цього приводу, і цілком точно можу сказати, що у нього зараз пригнічений стан. Досить такий пригнічений стан. Через те, що йому заважають поділити світ навпіл. От подивіться на цю карту, я вам зараз її ближче покажу. Дивіться, бачите, у нас меч ділить навпіл карту, і в неї лице, е, лице теж розділено навпіл на, на світле та, та темне. І, е, і ось якісь мошки, розумієте, так, по його, е, по його, скажімо так, думкам, якісь мошки йому заважають е, поділити світ навпіл та керувати от темною його половиною. І він хоче масштабувати свій е, Мордор на половину земної кулі. Оце прямо його е, така думка нав'язлива, розумієте, е, от половину земної кулі йому подавай. А всі свої проблеми він вирішує або насильством, або хитрістю. І поважає тільки тих, хто сильніший за нього. Ну, я думаю, що тут я вам нічого нового про Путіна не сказав, тому що його вже хто тільки там не, не розбирав. І е, психіатри, і, крім, і криміналісти, і психологи. Але я вважаю, що найкраще, щоб його розібрав вже патологоанатом. Це буде самий, самий такий, самий класний варіант. Добре, Путіна на свалку історії. Далі. Наш пухляш. Пухляшик наш. Що ти там? Ну, е, карти кажуть самі за себе. <laughs> Карти кажуть самі за себе. У нього, е, е, у нього просто Вже, вже знаєте, вже якась така параноя, що навколо нього стільки ворогів, багато, дуже багато ворогів, що ем, кожного дня фактично він очікує, е, скажімо так, демонтажу, демонтажу свого режиму і своєї диктаторської влади, тому що королева жезлів, це вона найбільш е, красномовно каже про диктаторську владу, про диктаторські повноваження. І, е, і він, ну, кожного дня цього боїться, тому що вважає, що навколо, навколо нього дуже багато ворогів, які бажають знести його е, режим. О, ну, коротше, чучхе, воно і в Африці чучхе, розумієте? Е, ну, у нього прямо, скажімо так, панічні настрої. Дуже панічні настрої. Е, що ж, що ж у нас випало на дні колоди? Зараз вам покажу. Е, так, і на дні колоди у нас випала е, вісімка жезлів. От. Чи, як кажуть, вісімка батонів, хто там французьку школу Таро більш полюбляє, ніж англійську. Я прихильник англійської школи. Е, ну, Золота зоря і, і Артур Вейт рулять. Ну добре, <laughs> кому як? Хто французьку, хто англійську, хто на марсельському таро, ну, да, передбачає майбутнє. Добре. Е, дивіться, що я можу вам сказати по цій карті. Е, ви розумієте, це е, от, от їх якраз троє. От їх якраз троє. Це Китай, е, Китай, Росія, Північна Корея. Вони вважають, що вони е, такі, ну, знаєте, такі розумні, що вони втрьох зможуть своїм цим чорнокнижням, так, дьявольщиною своєю, е, перемогти життя. Але е, це тільки їх думки. Е, у них не вистачає, ну, не вистачає ні практичних навичок, нічого у цих персонажів, так, на карті. І дивіться, ось наче є у них знання і хочуть вони зробити погану справу, бачите, ці чорні свічки. Але все одно, дивіться, що нагадує е, цей, цей силует. Це спіралі, так, і, і нагадує дерево. Тобто спіралі – це що? Це життя по спіралі, життя і смерть. І дерево – це теж життя. Тобто карта нам напряму каже, що б вони не робили, їм життя не перемогти цим, е, цим сатаністам. Дуже, дуже красномовна карта. Добре, е, що ж, подивилися, що в них в головах, подивилися, що в тих контейнерах, скільки чого в тих контейнерах, все. Е, і давайте в кінці, давайте в кінці вже подивимося е, буквально одною картою, як поставка цієї зброї, ні, чому одною? Трьома картами. Як поставка цієї зброї е, скажімо так, відобразиться на нашому фронті? Як поставка цієї зброї, хоч і дегенеративної, так, там, там половина, там половина браку, не дивлячись на модернізацію, відіб'ється на нашому фронті. Як, як воно на нашому фронті покаже себе? Щоб у них там все в дулах порозривалося, от Рос... Росії. Ну, що вам можу сказати? Це неприємно казати, але я, я мушу. Я мушу, дивіться, на дні у нас ще башта. Самим негативним, негативним способом. Тобто, завдяки цій, цієї поставці зброї, Росія зможе продвинутися вперед і захопити ще якісь, якісь території. На жаль. На жаль. Але я не брешу. Ну, взагалі, я погано вмію брехати. На жаль, це негативно, негативно вплине на, на нашу обороноздатність. Мені дуже прикро це казати. Негативно. І навіть у них будуть десь такі е, успіхи завдяки оцієї північно-корейської е, зброї, яку їм там е, нарішав Китай. Розумієте? Ось і все. Ай, так, нічого, любі мої, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, ми вже перемогли, тому що правда за нами. Е, я вам дякую за перегляди, ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Е, також за бажанням ви можете на цю карту е, задонатити будь-яку суму на розвиток каналу. Я вам буду дуже за це вдячний. Е, дякую вам і до зустрічі, до нових зустрічей на каналі Tarot Vorojba.